У губернатора Львівщини з'явився новий перший заступник. Ним став Богдан Матолич. Відповідний наказ уже затвердив Кабінет міністрів. Та насправді крісло новопризначений перший заступник не змінив. Цю посаду обіймав і за керівництва попереднього губернатора Михайла Костюка. Другим же ж заступником губернатора стала нова у Львівській держадміністрації людина – Сергій Василенко. Він разом із Шемчуком був у парламентській фракції «Наша Україна. Народна самооборона», а з дві тисячі дванадцятого року Василенко – член партії регіонів. А от з начальником департаменту охорони здоров'я губернатор не визначився.
Виявилося, є проблема. Проблема заключається в тому, що
Поки що розглядає резюме шістьох претендентів на цю посаду. Втім, у пресі з'явилася інформація, що обійняти цю посаду може Юрій Сагач.
для ваших випускників, для студентів.
Він уже очолював управління охорони здоров'я Львівської міської ради більше десяти років тому. Щоправда, губернатор цього не підтвердив.
Я офіційно передаю привіт джерелу в обласній державній адміністрації. Я його знайду обов'язково. Це джерело <laughs> для того, бо воно створює дуже багато незручностей. Серед тих шести є і те прізвище, яке ви назвали. Однак на сьогоднішній день це питання не вирішене. Шість уже кандидатур, які подали свої резюме. Частина цих людей, всі вони є фахівцями, всі вони є львів'янами або мають дотичність до Львова. Нікого е- з за меж не буде.
Нагадаємо, департамент охорони здоров'я вже дев'ятий місяць залишається без очільника.
Тому, і я надіюся, що ви також, тому що підтримуєте.